Доброго дня, дітки! Погляньте, яке гарне сонечко світить у небі і запрошує нас усім погратися з ним. Але воно так високо і до нього нам не дістати. Давайте побудуємо для нього вежу. А будувати ми будемо з кубиків. Давайте, малята, їх розглянемо. Цей кубик синього кольору. Цей кубик жовтий, як сонечко. А ось цей кубик зелений, немов травичка. Чи всі вони однакові? Ні, малята. Синій кубик великий, жовтий менший, а зелений найменший. Будемо будувати вежу із кубиків. Спершу візьмемо кубик синій, великий. Зверху, малята, ми на нього поставимо жовтий, найменший. А на жовтий ми поставимо ще найменший, зелений кубик. І зверху на нього покладемо дах. От ми, малята, з вами побудували вежу для нашого сонечка. Знизу ми поклали найбільший кубик, а вгору найменший. Тому наша вежа вийшла стійка, а тепер сонечко хоче з вами погратися у гру «Сонечко і дощик». Малятка, коли на небі ми будемо бачити сонечко, ми з вами будемо плескати в долоньки. А коли дощик, закриваємо долоньками свої оченята. Ну що, малята, ви приготувалися? Сонечко, сонечко світять, дітки плещуть у долоньки. Дощик, дітки швиденько ховають свої оченята. Молодці, малята, сонечко з вами чудово погралось. До побачення, до нових зустрічей!